Доброго дня! Сижу так, наче під'їхав суперекспертний контент. Що це таке? Чудо зі смаком вишня чилі і чудо зі смаком ананас чилі.
Хто я така?
Така, щоб його не попробувати. Возможно, цій новинці вже багато времени. Я взяла перше ананас чилі. У мене тут є підготовлені ложечки, лопати. Я не знаю, чи його треба перемішати, чи пробувати постепенно. Це просто ананасовий звичайний йогурт. Я хочу попробувати. Мені здається, я зрозуміла саму задумку. Ти їси щось гостре, йогурт молочний, і воно наче должно перекривати цю гостроту. Коли змішане, воно не дуже відчувається гострота, но перший оцей кусь, <laughs> так сказати, реально хорошо.
Жорстко.
Следующий. Я не можу вам цього не показати. Прийшов експерт. Ваша оценка? десять з десяти. Другий у нас це вишня чилі. Я шукаю срок годності. Це реально гостро. Я дуже люблю всі гострі штуки, там чіпси якісь. Ну це непривично, того що це йогурт. Сам сирок по собі дуже вкусний. Ну воно й по запаху відчувається чилі, навіть по запаху. Якщо в першому йогурті на запах взагалі тільки ананас, і поки ти не пробуєш його, ти не розумієш, чи там буде гострий вкус чи ні. І потім, знаєте, вже в самому кінці, коли ти проковтнув і чувствуєш якусь таку горчиночку, но йогурт з вишнею ти реально береш і відчуваєш зразу цю гостроту, що на запах, що на вкус. Чи візьму я ще раз ці йогурти? Ні. Чи цікаво було їх спробувати? Да? В принципі, з ананасом нормальний, можете брати. І з вишнею, якщо ви реально хочете прочувствувати цей вкус гостроти.